Добрий день, це канал Я і мої кози. Всім мирного неба і Божої опіки. Так, питали мене, чи я закручую сметану цього року, чи тільки морожу. Збираю, закручую. Вчора проварила. Ось вона остигла. І зараз її збираю в банку і буду закривати. Ось. І сир навіддушувала, зараз буду засолювати. Ось такі заготовки на зиму роблю. Яйця теж закручую. Ось, питали. Не знаю, будуть нестися в зимою, не будуть, а яйця треба. О. Треба ось тако трошки постукати, щоб всі шпаринки поза... позаливало. Ось так, тут має бути повний слоїк. Зараз закриємо і в льох, і все в льох, і все в льох. Сметана смачнюща, бо вона вчора тільки її перегнала, зразу перегонила в каструлю. І, і, і на плитку зразу проварила. О, тут, тут нема зовсім сироватки. А я думала, є сироватка. Нема. Наталочко, мені ключа подай, доцю, і кришку. Дві кришки давай. Отут, мабуть, в слоїчок не влізе. Ще півлітровий буде, а може. Давай кришки таку з упаковкою і ключа, а я собі візьму, скільки мені треба буде. Там ззаді вони лежать.
Зараз подивлюся.
Добре, дякую. Ось так слоїком треба поворошити, щоб всей воздух повиходив. Добренько. Дай мені ту трапочку. Вон ту трапочку. О, о, за, о.
А, ти на нього показуєш.
Ну. А витримо пальці. Так. Ось у нас кришечка.
Ось так. Ось так. І закриваємо. Як проварую сметану, віді-, те, перегнала зразу в каструлю, на плиту. На плиті мішати треба. На плиті мішати треба, щоб вона не пригоріла вам. Бо сметана дуже жирна, дуже пригорає, якщо сепарірована. Ось. І тоді, як закипіла, зняли, но вже тоді не мішаєте. Не можна мішати. Треба, щоб воно все вистигло так, як має бути. Так, закрила я півтора літри сметани. Зараз в льох винесемо. І ще ото стільки в мене осталося. Ну, це піде десь на їдло, на що треба. Так, це в нас сир. Зверху тут трошки є жирного сира, а тут все й не жирний, обезжирене молоко. Солимо, питають мене кожен раз, як ти солиш? На смак. Має бути добре посоляний. Добре, гарно посоляний. Має бути чуть-чуть пересоляний. На смак солити. Чуть-чуть. Бо тут пропорції нема такої, скільки там. О. Посолили лучечко його і в слоїки склали. Ось. Так що таке то діло. Ось так складає. Солимо. Ой, стояти, лампа, не хитайся. О. Віддушити гарно, круто відігріти. Ще чуть-чуть. Ось так. Перемішуємо. Саме раз. Слоїк. У мене двохлітровий. Я думаю, повинно бути два літри. Можна як свіжий ложити сир, так і такий, що пару днів збирали, що навіть вже прокисати починав. Ну як, кислотність піднялася в нього. Можна і такий брати. Ось так.
Там, якщо хтось хоче писати, що те, що нащо два рази одно і те саме показуєш, я не все показую, я показую, розказую на те, що саме більше питання задають. Задають питання, що скільки солиш, як трамбуєш, от, і де зберігаєш. Зберігаю в льохові. Страмбовувати можна як рукою, так і макогоном. Ну, мабуть, ще й більше буде, як дві літри. О. Ось так. Зараз поки мість треба зробити запас на зиму, поки ще молока є багато, треба сира посолити, треба сметани назакривати, ще треба масла наробити. Ось. Ось так. Тісненько страмбовуємо до повного слоїка. Ось так. Ось так робимо молочні заготовки. Так, ага, покажу вже все до кінця. Беремо сіль і зверху засипаємо. Питали мене, а чого зверху чорне робиться? Сіль топиться і солі відходить. Робиться чорне зверху. Його не закручується залізною кришкою, його закривається пластмасовою кришкою. Сіль топиться і робиться те. Е, відходиш з солі. І от через те, так, якщо там хтось скаже, що тут чорне, ось шийка. Це шийка така, що воно не відмивається ні дротянкою, нічим. Це від е, слоїка само по собі. Так, дай мені літрового слоїка, Наталь. Літрового слоїка візьми. З-під, е, чистого там. Ось. І накривається зверху кришкою і в льох, і воно стоїть. Зверху тоді, як відкрили сир, починаєте брати, зверху акуратно ложкою. Перший там отакого шар зібрали, самий солоний. Ось. А вже далі берете собі і до всього додаєте, до чого вам треба. Ось таке то діло.
От. Літри не буде. Ну, я цей сир закрию, поставлю в холодильник, а завтра його доложу. У мене он сир відгрівається, за нині остигне. А завтра доложимо його. Так теж можна. Ось. Ну, щоб він довго не стояв. Там день-два можна, в холодильнику він постоїть, тоді доложити і винесити. Ось так. Можна і зберігати і в квартирі, і в хаті, тільки де сама холодніша хата. Ну, слоїк має бути чистий, кришка чиста і гарно страмбований сир, щоб він вам не збухтів. Ну і лучше хай буде чуть пересоляний, як недосоляний, бо недосоляний сир теж може збухтіти. Він має бути трошки пересоляний, щоб все у вас було так, як має бути. Ось так. Все, накриваю і виношу. Ось так я роблю молочні заготовки. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.